Щедрий вечір, святий вечір, сам господар, як виноград, щедрий вечір, святий вечір, господиня, як калина, щедрий вечір, святий вечір, а діточки, як квіточки, щедрий вечір, святий вечір.
Добрий вечір, щедрий вечір вашій хаті.
Хай буде добре тому, хто в цьому дому.
Спасибі, і вам хай Бог помагає.
З Маланкою та Василем вітаємо, всім здоров'я бажаємо. Господарю на воли, господині на квочки, дівкам парубкам на гуляння, малим дітям забавляння.
Маланка ходила, Василька просила, Василько мій батьку, пусти мене в хату, я жито не жала, чесний хрест держала, золоту кадільницю, срібну хрестильницю. Здравствуйте, просимо дару дать, і хай зійде на вас Божа благодать.
По хатах з Маланкою ходимо, порядок наводимо. Маланка в нас тонка, як тінь, а в роботі наче кінь. Прибирає, миє, в'яже і слівце гостреньке скаже.
З Василем у парі ходить, що не так лежить, знаходить.
Ой, лишенько, яка погана. Волосся, мов пакля, сама схожа на цаплю. Таку вночі побачиш, цілий рік будеш труситися з переляку. В неділю піду в церкву, сповідаюсь.
Будете йти, валідол прихопіть. Вдруг батюшку прихватить.
Таке скажете. Я що, не роба якась? Гляньте, хату побілила, сажу потрусила, припічок намастила. А Маланка ваша мені тільки шкоди наробить.
А підлогу підмила? Маланю. А ну покажи, як ти підлогу вмієш мити.
Оце мені лишенько.
Це ще не все. Які смачні пироги пече Маланка.
Ой, сивая та я зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Люди, що мені робити, щоб Маланку зупинити?
Щоб Маланка стала слухняною, обдаруйте нас хлібиною духмяною. А щоб дні ваші прийдешні були тільки хороші, відсипте нам мірку грошей. А щоб збулися ваші сподівання, я зроблю вам засівання. Сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця, на щастя, на здоров'я та на новий рік, що породило краще, як торік. Пшениця під стелю, а городина по коліна, щоб у вас, хрещених, голова не боліла.
Ой, у полі дуже поле, щедрий вечір, добрий вечір, за тим лужком сам господар, щедрий вечір, добрий вечір, а синочок поганяє, щедрий вечір, добрий вечір, господиня їсти носить, щедрий вечір, добрий вечір, їсти Носить, Бога просить, щедрий вечір, добрий вечір, роби Боже пшениченьку, добрим людям на здоров'я, з колосочка та й жменьочка, щедрий вечір, добрий вечір, а снопочка, повна бочка, добрим людям на здоров'я.
Дякуємо вам за жарт веселий, за хороше побажання.
Хазяйка іде, пожиток несе. Перший пожиток – мірочка гречки, другий пожиток – мірочка жита, третій пожиток – решето вівса, та й щедрівка вся.
За ці щедрівки кварта горілки. А з цієї мови будьте здорові!
Кожному дому в році новому будьте щасливі, будьте здорові, будьте щасливі, будьте здорові, гей, гей, будьте здорові, кожній родині, кожній людині, будьте щасливі, будьте здорові, будьте щасливі, будьте здорові, гей, гей, будьте здорові, будьте щасливі, будьте здорові, живіть в достатку, згоді любові, живіть в достатку, згоді любові, гей, гей, згоді любові. Хай лине пісня в будні і свята, буде вітчизна міцна й багата, буде вітчизна міцна й багата, гей, гей, міцна й багата. Тож знову й знову вам зичим, люди, хай рік цей новий щасливий буде, хай рік цей новий щасливий буде, гей, гей, щасливий буде, гей, гей, щасливий.